Прошу сідати. Судове засідання оголошується продовженим. Суд повідомляє, що запізнення початку розгляду відбулося у зв'язку з очікуванням на явку свідка. Так, судове засідання перевіряється явка. З'явилась обвинувачений Систалюк є. Так, прокурор Богомазова, захисник Задніпряний,
Є.
Ваша честь.
представник потерпілого адвокат Варнацький, потерпілий Кошовенко, всі є в тому складі з тими ж учасниками судового розгляду. Так, судове засідання забезпечена явка свідка Штолік. Запрошується свідок. Запросіть, будь ласка, свідка покличте. Суд встановлює, вставайте тут за кафедру. Суд встановлює особу свідка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Штолік Леся Петрівна.
Число, місяць, рік народження.
23 травня 68 року.
Громадянство, місце проживання.
Україна.
Права та обов'язки свідка, ви склали розписку, розписка свідка долучається до справи, права зрозумілі?
Так.
Так, суд попереджає вас про кримінальну відповідальність, передбачену статтями 384, 385 Кримінального кодексу України за дачу завідомо неправдивих показань і за відмову без поважних причин від дачі показань, ви про це розписались в попередженні. Суд приводить свідка до присяги, повторюйте за мною. Я, прізвище, ім'я по батькові.
Я Штолік Леся Петрівна.
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
Присягаю говорити суду правду.
Угу. І лише правду.
І лише правду.
Так.
Ми робили тільки, ну, у нас робочі відносини були.
Угу. Робочі відносини.
Більше ніяких.
Добре. Вас запрошено за клопотанням сторони державного обвинувачення. Першим право вашого допиту надається прокурору. Будь ласка. Можна слідче.
Дякую. Леся Петрівна, повідомте, будь ласка, чи пам'ятаєте ви подію, яка відбулася 17.04.2023 року за участі усіх обвинуваченого, а також наш потерпілий?
Угу. Ми робили на відділі і нічого я не чула, а потім
Ви робили де? Давайте детально розповідайте.
я робила в Києво-Печерській лаврі, в крамниці.
Угу. Ким?
На послузі.
А?
Продавцем, да.
Продавця.
І коли цей чоловік зайшов до крамниці, я його не бачила. Я вже почула.
Цей чоловік, це вона потерпіла, так?
Да. Коли він зайшов, я його не бачила, тому що я сиділа спиною і... А потім я почула, що наш охоронець, ну, розмовляє з кимось. І я підійшла, і потерпілий, він почав мені світити в очі своїм телефоном. Я його навіть обличчя не бачила. Коли я йому сказала, опустіть телефон, тому що я навіть не бачу його, то він відмовився. Я йому сказала, що він хотів фотографувати, я йому сказала, що у нас не можна фотографувати в крамниці, тому що у нас там продається товар такий, що ну, він настоював на своєму. І все.
Мгм.
І потім я пішла на відділ.
Чи відомо вам було, що дана особа є журналістом?
Ні, він своє посвідчення ніяко не пред'являв і нічого у нього не було в руках, крім телефону.
А в подальшому, після того, як він зайшов, що відбувалося, ви пам'ятаєте?
Ну, я його не бачила, коли він зайшов. Я вже пізніше підійшла, коли я почула голос охоронця, що він, ну, з кимось розмовляв.
Після... А про що вони розмовляли з охоронцем?
Я не чула, я просто підійшла, чую, а він каже, можна, я хочу сфотографувати. Я йому кажу, що у нас в крамниці не фотографують, у нас була табличка, що, ну, це було заборонено.
Мгм. То саме...
А він не слухав і хотів робити те, що він там хотів.
Мгм.
Я не знаю.
А що відбувалось далі, саме не знаю.
Я не знаю. Я йому сказала і повернулася на відділ. І все.
Немає питань.
Угу. Так, представник Барнацький.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви працювали, де, верніше, ви працювали, що це таке крамниця, кому вона належить, ця крамниця, чи ларьок, чи що це? Що це було?
Ну, це крамниця Києво-Печерської лаври.
Крамниця. Кому вона належала?
Києво-Печерської лаврі належала.
Ви працювали в цій...
Я на послугі була.
Прошу.
На послушанні. Я була там на послушанні.
Ну, послуг все одно, крамниця це інше.
Так.
Ви працювали по якійсь угоді в цій крамниці.
Ні, ні.
Ви заключали нотаріального...
Я нічого не заключала там.
Жодної угоди про матеріальну відповідальність.
Ні, ні, ні.
Ви перевіряли, чи є документи, чим ви торгували, почнемо з цього.
Я працювала на ювелірному відділі.
І що у вас було в продажі?
У нас були хрестики, у нас були обручки, були, ну, такий товар, лампадки.
Хрестики, обручки, якісь
Да, лампадки були, вуголь, свічки були, хустки були, ну, такі от.
хрестики, обручки, з якого металу були виготовлені?
Срібло.
Срібло. А золоті вироби були?
Були трошки, трошки, трошки.
Були. Добре.
Ваша честь, дані питання не стосуються предмету безпосередньо даної кримінальної справи. Прошу знімати відповідне запитання.
Ваша честь, ми вже це питання обговорювали. Це саме безпосереднє відношення має до даної кримінальної справи. Повторюсь, журналіст, фотокореспондент Кошовенко прийшов знімати не вас, ой, Систалюка, не продавщиць чи послушниць, а він прийшов знімати контрабанду золота. Я хочу уточнити, чи дійсно Систалюк прийшов туди, ну, хоча йому не заборонено і з інших підстав, чи дійсно те, що заявляє Систалюк, відповідає дійсності, то в чому незаконні питання?
Кошовенко.
Так, добре, давайте далі, бо у всіх час обмежений. Далі.
Тобто, звідки це золото взялось, ви не в курсі. Золоті срібні вироби не в курсі.
Я нічого не знаю.
Так. Добре. Офіційно ви, не повторююсь, не були оформлені на роботу.
Ні, ні, ні.
Поясніть нам всім, бо минулий раз нам толком не пояснила попередній свідок, що таке послушниця, що входить в її обов'язки. Що ви там робили в Києво-Печерській лаврі, щоб ми зрозуміли.
В мужском монастыре.
Робили.
Ні, ну добре.
Продавали товар, все.
А що ви вкладаєте в слово послушниця? Чи я, наприклад, не усвідомлюю. Послушниця, ви прийшли туди і сказали, я буду послушницею, чи як?
Ну, робили ми там, як його відповісти.
Ваша честь, прошу зняти дане запитання, воно не має відношення до даної справи.
Чому ми хочемо встановити особу?
До факту перешкоджання журналістської діяльності Систалюком дане питання не має ніякого відношення. Що таке послушник, які права і обов'язки в нього були під час виконання своєї роботи, воно ніякого відношення не має до подій згідно обвинувального акту перешкоджання законній журналістській діяльності. А саме те, що він нібито пошкодив якимсь чином світлодіодний фонарь на відеокамері. Прошу знімати дані запитання.
Повторюю, у даному випадку ми...
Ваша честь, ви маєте право звернутися до правоохоронних органів і заявити, що там відбувається збут контрабандних товарів.
Так, абсолютно вірно. Саме так ви можете зробити. Але в даному випадку мені теж цікаво, що таке послушниця. Що таке це за явище таке? Розкажіть. Я розумію, продавець, він працює по найму в якихось трудових відносинах. А що таке послушниця? Мені цікаво.
Ну, це просто людина робить во славу Божу. І все.
Угу. А хто?
Без грошей.
Ага, тобто без зарплати?
Як допомагають в храмі, ну, приходять там, прибирають, там, храм якось облагороджують, знаєте, ну, це послушники.
Угу. Людина працює без грошей, так, без заробітку, допомагає в храмі, так?
Да, да, да. Да, да.
Добре, далі.
Ну, тоді ще одне питання по цьому ж. Це ви просто прийшли, стали за прилавок і почали займатися послушничеством. Чи як це було? Ну, щоб знати, все, ви прийшли, зайшли в ларьок і почали торгувати.
Ну да. Да.
Щоб без нічого, просто стали собі золото.
Ну що, мені розповіли, що продавати, і я продавала його.
О! Хто розповів? Систалюк чи хто?
Ні, Систалюк у нас був охоронець.
А хто? А хто?
Дівчата на відділі, які працювали.
У вас старший був там?
Вони була, да.
Хто?
Завідуюча була.
Хто вона? Прізвище, ім'я по батькові.
Ну, приїжджа, я не знаю.
Прошу.
Приїжджа.
Тоже приїжджа.
Да, да.
Тобто ви нічого не знаєте, що ви там робили. Я для чого це розпитую, щоб бути чітко усвідомленим, чи не мала причетність наша свідок до контрабанди реалізації золота. І це має.
Так, представник Барнацький. В даному випадку я звертаю вашу увагу на положення статті 63 Конституції і вас, і свідка. Свідок має право відмовитись надавати показання і пояснення, які стосуються вас безпосередньо, ваших дій, вашої діяльності і так далі, посилаючись виключно на 63 Конституції України, тому що це вам законом передбачено право не давати свідчення проти себе, проти своїх родичів і таке інше. Тому, відповідно, якщо ви вважаєте, що такими питаннями є певні відносно вас певні Застереження, ви можете посилатись на 63-ю Конституції, і це не буде враховуватись як відмова від дачі показів, тому що дійсно вас запрошено за кримінальним провадженням не по контрабанді якихось там виробів, ні по іншим, а по перешкоджанню законній журналістській діяльності. І в цій частині так, ви повинні надавати покази. Все, що вас стосується, ваших дій, вашої діяльності, можете на 63-ю посилатись. Да, будь ласка.
Ну, в даному випадку, ваша честь, я не розпитую, де проживає, з ким проживає наша свідок, чим вона займається в побуті. Я розпитую виключно то, що вона робила в цьому приміщенні і чому вона там появилась. Більше мене нічого не цікавить.
Угу.
Яким чином вона туди попала? Може, її Систалюк привів, може, в чому моє питання стосується її особистого життя.
Систалюка я не знала зовсім.
Ця стаття передбачає чітко, що якщо це стосується особистого життя, без сумніву є.
Так, представник, є у вас ще запитання? Відповідно. Так, будь ласка, продовжуйте.
І багато.
Угу.
Далі. Ви стверджуєте, що ви не чули і не бачили, коли зайшов
Ні, не чула і не бачила, тому що я сиділа спиною до входу на відділ.
потерпілий. Де саме? Де саме? За прилавком. Чи як там прилавок, бо я не був.
Так, за прилавком. Мені не видно, хто заходить.
Ви спиною до входу.
Так.
До входу. Він зайшов, кричав, шумів, там, давайте, вставайте, я збою. Як це було?
Я не знаю.
Не знаю.
Я ж вам кажу, що я вже почула, коли він розмовляв з охоронцем, і я вийшла і побачила, що він фотографує.
Він не шумів. Що? Фотографує.
Так. І потім він, коли я вже до нього підійшла, він мені в очі світив своїм телефоном. Я його далі обличчя не бачила.
Далі. А Систалюка ви бачили рядом?
Ну так. Да.
Що робив в той момент, коли знімав на камеру потерпілий Систалюк?
Він стояв, просто стояв поруч, так.
І все. Він не підходив до потерпілого.
Ні, не підходив, ні.
Вас рядом не було. Не було.
Коли не було рядом?
Коли знімав потерпілий, ви говорите, що Систалюк нічого не робив, просто стояв і
Нічого, він стояв і казав йому, що знімати не можна. І я вийшла і теж сказала потерпілому, що знімати в крамниці не можна.
далі що було?
І все, я повернулася.
А далі що було? Ви сказали, не можна, що зробив потерпілий?
Нічого він не зробив. Він просто світив мені в обличчя. І я потім повернулася і пішла на відділ.
А Систалюк що зробив?
А далі я не знаю, що там було.
Потім чоловік пішов.
Ви не бачили, щоб Систалюк цей зірвав із телефона
Ні, не бачила.
гарнітуру, не бачили. Ви не подавали потім цю, ну, як це називається, гарнітура?
Кого?
Світла гарнітура.
Світла гарнітура, ну, ви не подавали потім його.
Я бачила тільки телефон у нього в руках, що він не світив в очі.
І все. І все, так?
Я його навіть обличчя, кажу, не бачила. Що він не світив мені.
Що в той час, хто ще знаходився в той час в приміщенні ларька чи магазину?
Всі були на своїх відділах, працювали.
Всі, тобто, ви когось знаєте з тих, хто був?
Продавці наші.
Хто?
Ну, як хто?
Ну, прізвище, ім'я, якщо не знаєте, скажіть, не знаю. Хто був?
Свідок Наталія була.
Наталя, де в той момент свідок Наталя знаходилася?
На відділі була.
Скільки метрів приблизно від відділу до місця там, де ви розмовляли із потерпілим?
Я не знаю, скільки метрів там.
Ну, тоді, може, так покажіть, ну, хоча б, ну, тут до стінки чи до мене, мов, отак вона була.
Не можу казати, як було, я не знаю.
Щоб ми хоч орієнтували.
Може, і далі, не знаю.
Вона підходила до вас?
Ні.
Не підходила.
Ні.
Ще хто був там? Крім вас і Наталі свідок.
На книжках була дівчинка.
Дівчинка, так. То теж, хто в одному приміщенні там, як ви.
Так.
Чим закінчилась, ну, скажімо, розмова? Ви говорите, що це була розмова між вами і цим, і потерпілим Кошовенком.
Ну ж я вам сказала, що я повернулась потім, сказала йому, що щоб він мені не світив. І сказала, щоб охоронець визивав поліцію.
Ви не чули, як рядом жінка, яка стояла з вами, говорила такі слова? Я знаю прекрасно журналістські, це, чим може займатися журналіст. Я дослівно повторюю, не чув, не чув.
Ні, не знаю.
Дякую. Дякую. Так. Ну, я думаю, що ви сказали все.
Угу. Далі, потерпілий. Є запитання?
Да.
Да.
Ви вже друга, яка свідчить.
Ну, емоції ваші я знімаю.
Ні, да, і, ну, неправдиві свідчення, да.
Запитання.
Скажіть, будь ласка, я вам засвідчував. Ви попросили прибрати.
Да. Да, но ви ж не прибрали.
Я це зробив. Я це зробив. У мене все на відео, до речі.
Ні.
Та ну,
Да, добре, добре.
то, що на відео ми подивимось.
Правильно.
Ну, у мене просто лише одне прохання, не питання, от, долучіть відео. Просто і тут
Та ну,
Долучимо. Це наступна наша стадія буде.
так.
Зараз запитання до свідка ще є у вас? Ідемо далі тоді.
Все, та немає.
Адвокат все.
я вам посвідчення говорив, що в мене є, показував, ви могли того не побачити, бо ви дивились мені в очі.
Ні. Ні, ви мені не... Я дивилась на вас, але я не бачила ваше обличчя, тому що ви мені світили в очі.
Але ще прибрав тоді світло.
І ви не прибирали світло. Ви просто світили мені в очі.
Ви знаєте, коли з такого починається неправда, я навіть вже не знаю, що задавати.
Так, все, без емоцій.
Все, все.
Ні, да, все.
Все, запитання відповідь. Далі, захисник. Да.
Захисник Систалюка, адвокат Задніпрян. Леся Петрівна, скажіть, будь ласка, чи пред'являв вам потерпілий службове посвідчення?
Ні.
Наступне запитання. Відповідно до закону про державну підтримку засобів масової інформації, журналіст повинен мати на своєму одязі прес-карту. Це такий документ на папері, заламінований. Він такий, як службове посвідчення, з фотографією, з печаткою.
Ні, не було.
Не було.
Не було.
Такого документу не було. Відповідно до цього ж закону, журналіст перед тим, як брати інтерв'ю, зобов'язаний представитись і запропонувати вам надати інтерв'ю, чи попросити можливість знімати, чи представлявся він, потерпілий, вам як журналіст.
Ні. Він зовсім не представлявся.
В будь-який інший спосіб можливо було ідентифікувати потерпілого як журналіста. Можливо, він був такий жилет, написана преса, чи десь там ще щось. В будь-який спосіб. Я питаю, в будь-який спосіб.
Ні, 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 ні.
Так. Його відеокамера була з лампою, як ви сказали. Вона знаходилась на рівні очей, я так розумію.
Да.
Подразнювала вам очі.
Ну, боляче мені було дивитися, тому що дуже був такий яркий світ і світло-світло, да.
Боляче було. Світло світодіодної лампи. Добре, дякую. Інших запитань немає. Поки на даній стадії.
Систалюк, обвинувачений.
Шановний свідок, ви вже сказали, що коли громадянин Кошовенко зайшов, він не представився. Скажіть, ну, крім де юре, ще є таке, як де-факто. Скажіть, а як він себе вів? Він себе вів як журналіст, чи як він себе вів, чи як хуліган, чи як провокатор, як він себе вів? От він вів себе як саме як журналіст чи як? От як де-факто?
Ну, я не знаю, як ведуть себе журналісти, але він хотів дуже сфотографувати, що у нас продається в крамниці.
Ну от ті хвилини, що ви бачили його, от ті хвилини, як він себе вів? Все, він тільки, да, він тільки хотів сфотографувати, то добре.
Це було, так. Да. Да.
Все, будь ласка.
Ні про що.
Ще є питання? Будь ласка.
Так, ну, виходячи з питань адвоката, бо адвокат перекручує історію, намагається сказати, що Кошовенко прийшов брати в когось інтерв'ю. Він тут посилається на закон, що треба там якийсь закон цей дотримуватись. Це раз. Друге, що я зараз питання задам. Друге, адвокат стверджує, що повинен бути бейджик. Він може бути, але не повинен. Закон не передбачає обов'язково бейджика. Я просто одне питання. Кошовенко питав, може, зайшов і сказав вам, я хочу взяти, хто ви, ну, неважно як там, хочу взяти у вас інтерв'ю.
Він не казав цього.
Не казав цього.
Він не казав.
Все, що я хотів спитати, більше нічого. Та якби від лампочки сліпли, то пів України би засліпло, а Верховна Рада сліпа ходила, бо там фотографують кожен день по 1000 разів.
Я не знаю.
Так, будь ласка, забирайте паспорт ваш.
Можна?
Все, це ваші у вас емоції, а мені робити повне засідання.
Ні, справа в тому, що світла гарнітура, вона ніколи не засвічує очі.
Забирайте. Значить, у зв'язку свідків допитали прокурор?
Так.
Так, допитали. Наступна у нас стадія дослідження матеріалів кримінального провадження, речові докази. Ви підготували прокурорі чи на наступний раз підготуєте?
Ми вже ну, готували, але можна на наступний раз, будь ласка.
Стоя прокурор зі мною спілкується. Ще раз.
Прошу на наступний раз. Ну, долучити докази.
Підготуйте клопотання з переліком доказів, матеріали всі для долучення. Так? На обговорення ставиться клопотання прокурора про відкладення. Немає заперечень?
Нема заперечень.
Представників? Так, добре. Суд на місці ухвалив клопотання прокурора задовольнити, відкласти судове засідання для надання прокурорам письмового клопотання разом з матеріалами кримінального провадження, речовими доказами для їх дослідження в судовому засіданні на 16 січня 10:30. 16 січня 10:30. Судове засідання оголошується закінченим.
Всі прошу сідати.
Ой.
Ваша честь, бажано погоджувати, бо з датами дуже складно.
Так, ну виписати тоді ще.
А, 16.01.
Я вчора зустріла.
Пане Василю, прокоментуйте з приводу свого.
Ні, не хочу. Най Люда скоментує.
Ні, добре.
Так, починай.
Люда, Люда, давай, Людмила, ти.
Льо, прокоментуйте, будь ласка, з приводу.
Пока виключи, да.
Ні, хай люди чують.
Прокоментуй. Для московських.
Ваша точка зору з приводу, що ви побачили.
Ну, я повинна сказати, що
Ви суддя
да, давай. Нехристей.
Барижать золотом.
Да. Ні, так люди Бога не знають, брешуть в суді.
Ну так
Будуть покарані, тому що це одна із заповідей Христа. Ні, вже свідетелі.
Це злочин.
Що золото
Превратили віру в Христа в балаган.
Збройних сил України, так? А де зараз це золото?
Балаган.
Да, куплю-продажу.
Так, у нас вже три дати є.
Нічого не обліковувалося, де ці гроші дівалися, потім Лебідь собі строїть за 300 тисяч доларів будинку, а ці послушники.
Да, і золото, а до речі, золото було як золото має бути як
Конфісковано?
Ні, получається так.
ні. Спочатку
Лебідь, грубо говоря, дома, ви ж бачили дворці які, а ці послушники.
воно має як
Без оподаткування, без нічого, контрабандою, все крадуть, ворують, дітям, людям розказують про віру в Бога, а самі аферисти.
Чуєте? Золото має якщо є докази, що
Будуть гореть в аду.
Ти розумієш, що діло в тому, що
І цей, грубо говоря, адвокат брехун.
допити для того,
Якщо бейджик не повинен бути, то він не повинен бути.
це не обов'язково.
Ти бачиш публічне місце.
Не обов'язково. Вводить людей в оману за бейджик. І покривати цих нехристей.
Да, де?
Налоги не платять, збагачується ця верхівка і людей дурить, що вроді би там Бог є. Аферистов кусок.
Та там ФСБ в них в тому.
Да, ФСБшне кодло сатанінське. Я дивлюся. Я не займалася тим, чим ви.
Да, <laughs> що ж ти дивишся? Ми цим займатися не будемо.
ФСБшне кодло.
І ви брехун.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую за образу.
Він адвокат, ну що, це його не трогай,
Дякую.
Дякую за образу.
адвоката не трогай.
Да, вам, будь ласка, ви повинні правду казати, захищати. Суд – це Божа справа, а не справа аферістів. І так уже довели цю релігію, що люди тікають, ніхто вірити не хоче.
Так це дуже добре, що він неправильно ставить запитання.
Ніхто вірити.